Доброго дня, друзі! Я в селі Гереженівка. Хочу подивитися ще одну хатинку, показати вам. Село е, близько біля Умані, доволі розвинуте. Є все необхідне. Е, я маю на увазі сільрада, церква, школа, садочок. Е, по роботі тут є пікарня, є е, аграрні фірми, ставки, але в основному всі в Умані працюють. Транспорт їздить регулярно. Дивимося хату. На відео назвав її Сушківкою, але це село Гереженівка. Друзі, хата в селі Сушківка, п'ятдесят соток землі, заведений газ, вода заведена в літню кухню, інтернет на вулиці є не проведений. Хатка така цікава, зараз покажу вам. Вулиця під склоном. Город виходить до ставка, теж дуже гарно, зараз сходю і покажу. Це літня кухня. Ось така літня кухня. Заведений газ. Груба робоча. Так. Там город. Тут так все. Це для худоби споруди. Навіси такі в віранді.
Така веранда. Одна така кімнатка без опалення вона. Ще одна кімната. А, та кімната з опаленням виходить грубо тут, значить там топиться теж. Оце грубо теж. Конвектор. І ще така кімнаточка. Грубка теж. Вікна по хаті дерев'яні. В віранді тільки пластик. Все зараз покажу на городі, яка красота, дуже гарна. Ну, це вигляд з порогу. Отак.
Так, це город іде. Фруктові дерева. Це споруда для дров. І сарай якийсь. Фруктовий садок. Сусідська ділянка. Город іде до самого низу туди. Я вже туди не піду, бо людей немає багато часу і болото, думаю, йде. Отакі класні ставки. Все, друзі, дякую вам за перегляд.